Вправа чотири сорок один. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, нам треба довести, що сума і різниця деяких виразів дорівнює мінус один. Щоб це довести, давайте будемо виконувати ці дії. Бачимо, у нас є сума і різниця деяких дробів, то щоб правильно зробити, запишемо всі вирази у вигляді дробів. Ну і знаменник у нас першого дробу запишемо у вигляді добутку. Розкладемо на множники. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, а плюс а в квадраті запишемо а плюс а в квадраті, що ділиться на один. Якщо ми поділимо на один, це також буде а плюс а в квадраті. Далі додати. Чисельник переписуємо без змін. два а в квадраті плюс три а плюс один. Ну а в знаменнику а в квадраті мінус один, це а в квадраті мінус один у квадраті за формулою скороченого множення запишемо як добуток різниці цих виразів а мінус один на а плюс один на їхню суму. Є? Ну і наш третій дріб тоді запишемо без змін. Мінус а в кубі плюс два а, що ділиться на а мінус один. І це дорівнює. Гаразд. Дивимося на знаменники. Тут у нас найпростіший спільний знаменник – це знаменник другого дробу а мінус один, що множиться на а плюс один. То виходить, що перший дріб потрібно домножити на а мінус один, що множиться на а плюс один. Я скорочено запишу, що це а в квадраті мінус один. Записуємо тоді, що перший дріб і чисельник і знаменник нам потрібно домножити на а в квадраті мінус один. Другий дріб знаменником все в порядку, не чіпаємо його, а третій дріб а мінус один множник є, бракує а плюс один. Записуємо, що додатковий множник буде а плюс один. Тоді одержимо у чисельнику а в квадраті мінус один, що множиться на а плюс а в квадраті. Далі додати два а в квадраті плюс три а і плюс один. Є? Ну, а потім у нас знов а плюс один відняти а плюс один, що множиться на а в кубі плюс два а.
А в знаменнику записуємо а мінус один, що множиться на а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, я запишу з наступного рядочку, бо тут буде дуже громісткий чисельник. Розкриваємо дужки. А у квадраті множимо на а плюс а у квадраті. А у квадраті помножити на а, це буде а у кубі. А у квадраті множимо на а у квадраті, це буде а у четвертій степені. Мінус один множимо на а плюс а у квадраті. Мінус один помножити на а, це буде мінус а. Мінус один помножити на а у квадраті, це буде мінус а у квадраті. Далі переписуємо два а у квадраті плюс три а і плюс один. Так? Далі, ну що ж, у нас стоїть мінус, нічого не зробиш, пишемо мінус. То в дужках у нас буде, виконуємо множення, а множимо на а в кубі, спочатку плюс два а, а помножити на а у кубі, це буде а у четвертій степені. Далі а помножити на два а, це буде плюс два а в квадраті. Далі один множимо на а в кубі плюс два а. один помножити на а в кубі, це буде а в кубі. І один множимо на два а, це буде плюс два а. У знаменнику записуємо а мінус один, що множиться на а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, якщо щось тут буде спрощуватися, то будемо спрощувати. На перше місце я поставлю а в четвертій. Далі а в третій більше не зустрічається, пишемо плюс а в третій. Далі а в квадраті. Ну що ж, у нас є два а в квадраті і мінус а в квадраті. Тут у нас буде мінус два а в квадраті. Давайте ми, напевно, його залишимо, щоб скоротити. То записуємо тоді, як тут є, що в нас є мінус а в квадраті. Потім зведемо подібні доданки і плюс два а в квадраті. Так, далі у нас є плюс три а і є мінус а.
І є у нас ще плюс один. Так, перед дужками мінус, то записуємо ці доданки з протилежним знаком. Було а в четвертій стане мінус а в четвертій. Було плюс два а в квадраті стане мінус два а в квадраті. Так, було а в третій стане мінус а в третій. Було плюс два а стане мінус два а. В знаменнику записуємо а мінус один, що множиться на а плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, аналізуємо чисельник, чи можна щось скоротити. У нас є а у четвертій і мінус а у четвертій. Ця сума дорівнює нулю. Викреслюємо. Є а в третій і мінус а в третій. Викреслюємо їх. Далі є плюс два а в квадраті і мінус два а в квадраті. Викреслюємо. Далі у нас є три а мінус а, це буде два а і мінус два а. Викреслюємо їх. Тоді в нас залишиться одиниця і мінус а в квадраті. Записуємо тоді, як є. Або мінус а в квадраті плюс одиниця. Мінус а в квадраті плюс один. Так, ну а в знаменнику записуємо без змін. А мінус один, що ділиться на а плюс один. Є? І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику, якщо ми винесемо мінус, то у нас вийде мінус, а, або мінус один, що множиться, а в дужках тоді залишиться а в квадраті мінус один. А в знаменнику, якщо ми а мінус один помножимо на а плюс один, це буде а в квадраті мінус один в квадраті або а в квадраті мінус один. І це дорівнює. На а в квадраті мінус один можна скоротити. І чисельник, і знаменник. Так, тут у нас буде одиниця, то вийде тоді мінус один. Є? Ну що ж, проаналізуємо. Після тотожніх перетворень ми одержали мінус один. Є? Крапку поставлю. Мінус один. То виходить, що ми довели тотожність, що значення нашого виразу дорівнює мінус один. Записуємо відповідь. Або словами пишемо тотожність доведено. Тотожність доведено.
Є? Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.